Вітаю всіх, хто о цій порі з нами. Щороку в третю суботу серпня відзначається Міжнародний день безпритульних тварин. Цей день важко назвати святом, це скоріше нагода привернути увагу суспільства до проблем чотирилапих безхатьків. Чим і як ми можемо допомогти їм та їхнім опікунам, будемо сьогодні говорити з гостями студії. Це волонтери громадської організації «Друг» Леся Матвєєва та Валентина Калініна. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, я думаю, що кожному глядачеві буде цікаво дізнатися трошки про історію вашої громадської організації, як вона виникла, чому все-таки виникла така потреба створити так, таке суспільство і яка на сьогодні головна ваша мета?
Організацію «Друг» було створено в дві тисячі сьомому році просто групою ініціативних жителів міста. Навіть не жителів, а жительок. Ем, не було певної якоїсь такої от конкретної на той час конкретної мети. Просто е, ми бачили, що от існує проблема безпритульних тварин, і якось влада її не вирішує. Тобто потрібно створити організовану групу людей, яка б займалася цим питанням, яка б була проінформована, яка б допомагала б широким масам населення тощо. І в дві тисячі сьомому році було створено таку організацію офіційно, і, мабуть, досі найбільшим її досягненням стало те, що в дві тисячі дев'ятому році завдяки організації «Друг» і, звісно, допомозі міської влади створено міський притулок для тварин на базі ка пе «Служба чистоти». Тобто це, я думаю, найбільша, найбільше наше досягнення от за скільки, за е, декілька років існування. Так? І що основна наша мета – це, ну, в принципі, я думаю, це очевидно, зменшити популяцію безпритульних тварин у місті. Це найголовніша мета. І, звісно, дотичні до неї теми – це інформування ем, жителів міста з приводу стерилізації тварин, з приводу обережного поводження з тваринами, з приводу е, певної відповідальності, коли ти береш собі тварину тощо. Тобто, але, звісно, основна мета – це покращити життя чотирилапих в місті Черкаси.
Скажіть, будь ласка, за ці роки якось змінювалася специфіка ваших стосунків з городянами, вашої роботи?
Звісно, на початку, на початку існування, коли нас ще ніхто не знав, працювати було трошки складніше. Тобто люди абсолютно не знали, що от у нас є притулок, що там можна взяти тварину, що тварина здорова, привита. Тобто ми надамо всі потрібні речі, якщо така буде потреба. А нині люди знають, тобто за, за, за декілька років нашого існування ми вже напрацювали певну таку інформаційну базу, то, або щось от в такому плані, і містяни вже знають, куди йти, куди дзвонити, що потрібно брати. Тобто, звісно, певні такі от стосунки з, з Черкасами, з жителями міста Черкаси покращились. Це трошки ще впливає і на фінансовий стан друга, оскільки раніше, наприклад, коли виникали певні фінансові труднощі, їх довелось, доводилося вирішувати якось самим. Нині вже легше знайти певного спонсора, або просто навіть містяни більше жертвують гроші, оскільки вони знають, що це є, що ми не шарлатани, що це все чинно, що є, що у нас є всі рахунки, все в цьому плані все чисто. Тобто покращилося ще в цьому стані. Тобто, звісно, динаміка позитивна.
Щось хочете додати, так?
Да, это если с положительной стороны, то очень много, конечно, есть так вот. Я очень много времени провожу непосредственно э, по пристройству, э, я по, по кошкам, по котятам, по пристройству, э, то, конечно, возле Дворца пионеров у нас акция на постоянной м, основе проходит, то, конечно, очень многие там обращаются тоже там и вещи принести, ну, то есть уже знают, куда нести, ну, э, и по финансовой части, но с другой стороны уже очень много, конечно, и знают, а, где, соответственно, в каком месте можно оставить коробочку с теми же котятами или щенками.
Тобто зловживають інколи люди, так?
Очень, да, да, то у нас бывает, конечно, что мы приходим и уже натыкаемся на то, что есть.
І не...
Э, Конечно, с этой стороны, ну, мы особо никому не отказываем, а, просто что все-таки стараемся, чтобы люди понимали, что просто отдать котят — это одно дело, да, чтобы, ну, там, мы помогли пристроить, а другое дело все-таки, что мы же хотим, чтобы эти котята, вот я, например, никогда не отказываю, я пристрою ваших котят, но вы должны стерилизовать свою кошку. То есть я беру э, единоразово. От одной кошки я беру единоразово котят на пристройство, только под стерилизацию.
Тобто це така своєрідна вимога чи прохання до людей, так?
Да, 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 это условие, это обязательное условие. То есть если люди меня обманули, то в следующий раз я котят у них, как правило, не беру. Или там уже,
А є такі люди, які вже звертались не один раз до вас?
да, есть такие. У меня даже, вот пусть это, может быть, будет как-то э, жестоко там или, может быть, неправильно кто-то посчитает, но у меня даже номера телефонов есть по- подписанные так, что не брать. То есть люди меня обманули, мы договаривались о стерилизации кошки, кошку не стерилизовали, и они звонят повторно. То есть есть, конечно, а, опекуны, которые находят, тоже есть такие постоянные. Конечно, они нашли, они обращаются в следующий раз, да, да.
Не можуть пройти повз тваринку і не знають просто, яким чином, що з нею робити.
Да, таким людям мы, конечно, не отказываем никогда, но вот люди есть, есть обманывают очень многие, то есть знают, что условия стерилизации, они обманывают, говорят, что они нашли этих котят.
или щенков, а потом все-таки выясняется, что это, ну, то есть они одному человеку привезли, например, одному волонтеру, да, сказали, что нашли, а потом мы между собой же общаемся, волонтеры, а потом проходят эти же люди и говорят: ой, смотри, наши котята там, наши муськи там, или... Ну, то есть, ну, непорядочно. Все-таки я считаю, что если ты сам не можешь дать ладу, одно дело, если у тебя у кошки родились котята, ты сам вышел их там пристроил или по объявлению, ну, это твое право. Это если у тебя такая позиция, ну, да, как бы тяжело ее изменить. Рано или поздно ты к этому придешь, когда ты не сможешь раздать. А другое дело все-таки, конечно, когда в-, обманывают и целенаправленно плодят, мы с этим боремся, то нам, конечно, сложно. Хотелось бы, чтобы все-таки люди были более ответственны в этом направлении.
Знаєте, я вже не один раз в соцмережах бачила такі інформації чи повідомлення, спрямовані проти тих людей, які розводять для продажу тих самих собак чи котів. Тобто, скажіть, будь ласка, ви якось якимсь чином проводите інформаційну роботу от саме з такими людьми? І чи можна змінювати їх свідомість, якщо для них це є бізнесом?
Існують, у нас існує чорний список людей, які ми точно знаємо. От у нас є докази, що ці люди негуманно ставляться або до своїх тварин, або до тварин взагалі. І про це намагаємося е, повідомляти, якось поширювати цю інформацію, що от якщо у вас життя зведе з цими людьми, в жодному разі не контактуйте з ними. Ну, тобто не, не беріть їх ні твар-, ні тварин, нічого. Але, на жаль, ми лише громадська організація. Ми не маємо права, е, як от показують по телевізору, прийти до когось додому, забрати цих тварин, е, заборонити. Тобто якимись силами, звісно, це ж Черкаси, всі один одного знають. Тобто в такому плані ми, інформація поширюється швидко. В цьому плані ми працюємо. Але, звісно, коли доходить до якогось реального покарання, а тут нерідко ми виявляємося безсилими, оскільки, тобто, я-, якогось, якоїсь реальної, о, заборон, заборонити якось цим людям ми не можемо, оскільки єдине, на що ми можемо покладатися, це законодавча база. А законодавчої бази нормально в Україні не існує. Тобто є, є певні закони, але вони не функціонують. Вони не, їх неможливо, о, до реального життя якось застосувати.
Скажіть, будь ласка, а як часто до вас, до ваших рук потрапляють тварини, скалічені через те, що з ними жорстоко поводились?
Ну, такое очень часто бывает. Э, Есть, конечно. Но дело в том, что я не могу сказать, что именно там вот, э, что там травмировал человек, да, то есть это вот больше к собакам относятся на приюте, сталкиваются девчата с этим. А у нас вот то, что мы вот по пристройству именно котят, да, волонтеры, которые котята и щенки, м, то я бы не сказала, что вот именно, что там, э, травмировали непосредственно там специально, э, люди. То есть, э, попадают, например, такие животные, вот, э, были случаи обморожения. То есть выкинули, э, получил обморожение, а, або под машину попал, або собака, например, котенка, да, там за это, покусала сильно, или кошка, или выпала с окна.
Або під машину, наприклад, так?
Ну, то есть вот такие, такие животные к нам попадают. И самое интересное, что был даже такой у меня случай, что домашний кот выпал с окна, э, в- ну, с высоты, то есть это потом позже было установлено вр- ветеринарным врачом, что было падение с высоты. И заместо того, чтобы этого кота отнести в ветеринарную клинику, у него был перебитый позвоночник. Э, Его принесли мне под двери, там, где я живу, в дом. Э, Ну и я ж уже, соответственно, потом пыталась оказать помощь. Я сначала думала, что э, это животное где-то у меня с с нашего дома, там, где я живу, э, упало. Но потом, как оказалось, а там очевидцы видели, что его несли. То есть его целенаправленно принесли, знали, где я живу. То есть, ну, все-таки это ж ваше животное, ну, будьте добры, уже отнесите в ветеринарную клинику. Если ему помочь нельзя, но уже примите решение по поводу усыпления, но не надо перекладывать это тоже все на плечи волонтеров. Мы с этим сталкиваемся каждый день, это не так легко.
І з собаками, звісно, ситуація трошки гірша, оскільки до нас дуже часто потрапляють тварини, які постраждали від людей, які, ну, тобто, навмисно вчиняли їм якоїсь шкоди. Остання, в принципі, з наших історій, можливо, ви чули про вівчарку, яку ми передали на Київ, оскільки в нас не, вона настільки в поганому стані, що в нас немає можливості її вилікувати. І всі кошти ми передали на Київ, там спеціаліст, наша подруга, волонтер київський, вона займається вівчарками, їх реабілітацією, і тварину передали. Нерідко з котами тако, такого не буває, а з собаками дуже часто, коли собака живе на підприємстві, сторожить територію, підприємство закривається і собаку просто залишають. От вона сидить на ціпку, її ніхто не годує, тобто тварина повільно помирає з голоду. Були дуже багато таких випадків, коли привозили дуже, ну, дуже худих, дуже напів таких майже мертвих, і ми виходжували і шукали нових власників. Тобто з собаками ситуація, я думаю, в цьому плані навіть трошки гірша, ніж з котами.
Я знаю, що в вашій практиці чимало дійсно страшних, сумних історій, але зазвичай, знаєте, гріють душі ті випадки, коли тваринка навіть хвора, яку виходили, яку навіть не сподівались вилікувати, вона знаходить свою домівку, вона знаходить господаря. І я пропоную переглянути сюжет наших колег з Черкаської служби новин, які нам розкажуть, власне, про такі історії.
Старенька Долі живе у притулку для тварин. Колись у неї були господарі, але ті її зрадили.
Она нам попала Четыре года назад собак, ну, у собаки были хозяева, просто собака заболела чумкой, переболела, и как осложнение она ослепла. Чумка дала осложнение на зрение.
А цю грайливу лагідну кішку усі називають матрьошкою. Вона любить ласку і сидіти на руках. Але свого часу тварина пройшла жорстке випробування, потрапила під машину. Дві кінцівки було травмовано. Шанс на життя їй подарувала зоозахисниця Валентина, яка підібрала тварину на вулиці.
Заднюю лапку пытались врачи очень долго спасти, делали операцию, но, к сожалению, лапу пришлось удалить, потому что не восстанавливалась. Передняя лапка у нас заживает уже, а здесь сделали операцию, и мы теперь на трех лапках, поэтому мы матрешка. <laughs> В содержании она, в принципе, абсолютно ничего сложного нету, за чтобы за ее содержать. Она бегает, <laughs> даже прыгает.
Любові до тварин не бракує і черкасцю Віктору. Позитивними емоціями його життя наповнюють білосніжний Пумчик та одноокий Кузя. Обидва в минулому безпритульні. Пумчика ще кошеням Віктору підкинули, а от Кузю чоловік забрав із притулку півроку тому. Каже, доглядати за твариною-інвалідом не боявся.
Був знайдений він біля мусорок е, людьми добрими, і око в нього загнивало. І забрали його люди і, скажімо так, віддали в клініку, зробили йому операцію, вирізали око.
За статистикою, близько сімдесят п'ять відсотків бездомних собак і кішок колись були домашніми. Опинившись на вулиці безпорадні та беззахисні, вони часто потрапляють у халепи, які нерідко коштують їм життя. Втім, жертвами трагічних випадків можуть стати і домашні тварини, якщо господарі не приділяють їм належної уваги.
Девочка жила дома, хозяева не хотели котят, потому что как бы, ну, это все возня. Вовремя не стерилизовали, к сожалению, кошечку, а у кошечки природа требовала свою. Она ходила долго, мявкала, мявкала, искала себе друга. И вот увидела открытое окно и спрыгнула с седьмого этажа.
Зоозахисники зауважують, з домашніми тваринами люди розлучаються з різних причин, але в будь-якому випадку викидати їх на вулицю немилосердно. І якщо одні люди проявляють жорстокість, то обов'язково мають бути й інші, чуйні та турботливі. На цьому і тримається світ.
Не можна не усміхнутися, коли бачиш таке відео. Скажіть, будь ласка, як склалася доля цієї кішки-матрьошки, яку ви тримали в руках?
Э, Матрешка живет в отличной семье. Она самая счастливая кошка, у нее самые лучшие хозяева. Э, Девушка, которую я взяла, она часто фотографии, ну, э, сбрасывает, и мы смотрим, конечно, радуемся. И Кузя, э, первое его прозвище было Кутузов, это его уже так ласково назвали, это тоже у меня есть фотографии, то я очень рада за этих животных. Всегда вообще очень э, чувствуешь вот такое тепло и очень много позитива, когда вот даже люди подходят и просто благодарят.
Вот за пристроенных животных, особенно вот за взрослых животных, которых мы пристраивали, то, конечно, очень греет душу, очень счастливы, что есть такие вот люди, которые не боятся все-таки э, брать и искалеченных животных, и не боятся брать просто даже э, взрослых животных, потому что очень многие говорят, что вот не приживется, мы хотим маленького. Я все-таки рада, что вот с каждым годом все больше и больше людей, которые все-таки берут взрослых животных, уже вот подрощенных, и не боятся этого.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про кількість тваринок, які от зараз перебувають у притулку, скільки собак?
Близько трьохсот п'ятдесяти. В притулку діє карантин, тварини до року туди ми їх не пускаємо, оскільки є можливість зараження ентеритом або піроплазмозом. Це хвороби, які дорослі тварини переносять, але не хворіють. Тобто небезпеку ці хвороби несуть лише для маленьких тварин. Тому усі цуценята і усі кошенята перебувають на домашніх перетримках. У таких волонтерів, як Валентина та інші дівчата, які в своїх квартирах, у своїх домівках держать цих тварин постійно, шукають кожного дня їм домівку, тобто дбають про них. Але в притулку проживають нині лише дорослі собаки, це приблизно триста п'ятдесят собак зараз.
От ми вже сьогодні згадували, що одна із цілей, яку ви переслідуєте, це зменшити все ж таки кількість безпритульних тварин, ну хоча б в нашому місті.
Так.
І е, постійно ви проводите операції зі стерилізації тварин, і я так розумію, що всі дорослі тварини, які у вас перебувають, вони стерилізовані.
Так. Ми лише, ми не віддаємо ніколи, ні, навіть маленьких тварин ми віддаємо ли-, лише під гарантію, тобто якщо в майбутньому людина стерилізує цю кішку або собаку. Не стерилізованих тварин ми не віддаємо, оскільки стерилізація нині це єдиний, по суті, найбільш оптимальний і практичний для нас шлях, який дає змогу зменшити популяцію тварин швидко і ефективно, і абсолютно безболісно, і гуманно, без ніякої шкоди для тварин.
От якщо взяти статистику, наприклад, за минулий рік, скільки е, тварин було стерилізовано приблизно?
Ну, э, где, э, кошек около двух с половиной тысяч и собак.
Ну, близь-, близько шести тисяч.
Да.
Тобто цифри, звісно, ці цифри от також змушують нас чимось е, пишатися. От не лише коли люди приходять, кажуть дякую, а от коли ти подивишся на цю статистику і розумієш, так, так, тобто це ж не просто, це ж не просто ти стерилізуєш одну собаку, а в майбутньому вона, вона б могла народити там двадцять цуценят за все життя, а то й більше.
І розумієш, в якій математичній прогресії ця популяція могла збільшуватися, так?
Тобто наскільки зменшується популяція безпритульних тварин, це просто вражає. Тобто в нашій організації близько десяти осіб.
І от коли ти от про це думаєш, що лише от десяток осіб зробили таку справу, то, звісно, хочеться робити щось і далі на, на таке, щось, якісь нові вершини знаходити, які потрібно долати.
Да, самое интересное, что э, на самом деле вот нестерилизованных бездомных кошек, уличных, диких, их практически нет. Вот новые добавляются, вот точно так же, в принципе, как и собаки. И дикорожденных котят, дикорожденных котят почти нет. Это можно вот на пальцах двух рук, да, там, то есть пересчитать, сколько было вот за этот сезон, да, то есть если мы берем, что котята э, рождаются вес, конец весны и до середины, середины весны до середины осени, это сезон, вот, когда большое количество котят, то, скажем, в этом году, он еще, конечно, не закончился, но дикорожденных котят почти нету. Домашние на улице. Выбрасывают домашних на улицу.
Все ж таки можна відчути на цих цифрах зворотню сторону вашої діяльності.
Конечно, конечно, и это радует.
Я знаю, що ви проводите чимало інформаційних заходів. Інколи ви є співорганізаторами якихось акцій, виставок, наприклад, в художньому музеї, які вже також стали традиційними, які також з одного боку розповідають про вашу діяльність, з іншого боку, можливо, вчать суспільство бути більш гуманним. Так. І один із таких заходів, який вже, я так думаю, став традиційним, це виставка безпородних собак «Кубок друга». Пропоную переглянути, як все це відбувається, а потім продовжимо розмову.
Ось так пес Харт аргументує, чому саме він має стати переможцем виставки безпорідних собак. Його хазяйка каже, усіх талантів собаки і не перелічити.
Собака очень спортивная, подтянутая, она умеет прыгать, бегать, э, что угодно. Мы принимаем третий раз участие. Э, Первый раз мы заняли второе место, второй раз третье. Пришли за первым, а дальше как Бог даст.
одинадцять безпородних красенів цьогоріч змагалися за Кубок друга, головну нагороду благодійної виставки. Ще до початку заходу власники собак демонструють, їх вихованці не гірші за породистих.
Яся, сидеть, лежать. Хорошо.
Протягом трьох годин чотирилапі хизувалися різноманітними талантами. Хто краще танцює, голосніше гавкає та найшвидше їсть різні смаколики. Усе задля доброї справи.
Выставка проводится с благотворительной целью. Все собранные средства пойдут на лечение, стерилизации, вакцинации и питание собак в нашем э, муниципальном приемнике.
Розваги для домашніх улюбленців, клоуни та майстер-класи. Кожен бажаючий міг долучитися до безпородного свята, створивши власноруч аксесуари для тварин.
Сегодня мы делали медальончики для собачек, э, украшения для них. Сами медальончики, сама основа э, сделана из глины, потом она обжигается и разрисовывается.
Переможцем виставки став невеличкий собака Соната. Його власниця не приховує своєї радості. Каже, якби була можливість завести ще одного собаку, знову обрала б безпорідного.
Э, Не жалею, ни, нисколько. Э, хоть она не породистая, какая разница в породе, в породе? Главное, чтобы была собака, а это друг человека. Можно иметь беспородную собаку, но лучше, чем она породистая. И породистые более болеют, б- и это, а я считаю, что дворняжка — это самое лучшее.
Під час виставки вдалося зібрати тисячу триста п'ятдесят гривень. Ці гроші неабияк допоможуть тим безпритульним чотирилапим, які лише чекають на зустріч із своїм господарем.
Зрозуміло, що цей конкурс не має якогось статусу, ви не можете видавати якісь сертифіковані нагороди, але я думаю, що в першу чергу це радість для господарів цих тваринок, е, які е, можуть насолодитися і спілкуванням з колегами своїми, і порадуватися знов-таки успіхам е, свого улюбленця, а можливо когось ще й іншого. Ви відчуваєте, що дійсно є інтерес от до цього конкурсу?
Звісно, масштаб Кубка Друга не такий, як Кубок Барбоса у Києві, наприклад, але, звісно, з року в рік люди дізнаються більше і учасників більше стає. Ну, у нас рахунок іде на десятки, тоді як в Києві йде на сотні. Тому, звісно, масштабності ще немає, але ми до цього прагнемо. І, звісно, реалізують, ми бачимо, як реалізується оця от основна мета – показати, що безпородна тварина нічим не гірша, а можливо навіть і краща, ніж тварина з породою. Оскільки безпородна собака завжди буде пам'ятати, як ти її взяв. Ну, тобто до кінця життя вона буде тобі вдячна за те, що от ти подарував їй домівку та люблячу сім'ю.
А скажіть, будь ласка, коли до вас приходить людина з метою взяти собачку чи кішку, а, зазвичай з якимись певними вимогами люди йдуть, чи от яким чином вони обирають того свого єдиного друга?
Ну, э, люди есть разные. Очень многие приходят к нам в приют и хотят э, приобрести только породистое животное. Э, например, к нам очень часто подходят э, <laughs> и спрашивают: а есть ли у вас чихуахуа или йоркширский терьер, да, мы бы взяли, вот, а вы запишите наш номер, вдруг будет.
Йоркширські тер'єри.
Ну, мы, конечно, поулыбаемся, объясним, что такого нет у нас. Но э, есть люди, которые м, приходят, например, вот, э, как правило, к котам, ну, нету такого какого-то м, именно э, требования, да, ну вот просто там, чтобы что кушает и ходит ли на лоток. Вот когда котенка выбирают или взрослого кота, конечно, э, собакам, э, к взрослым собакам не так, не так требования, а к щенкам, конечно, людей в первую очередь интересует их размер, когда вырастет.
Потому что очень многие хотят взять маленького, э, и, ну, не хотят, чтобы оно выросло, да, ну, то есть разница именно в размерах. Кот-то больше своего размера не вырастет. С собаками, конечно, здесь сложнее. И очень часто люди не понимают. А, бывает такое, что, например, если забрали в приемник, э, маму с щенками, да, что мы хотя бы знаем вот маму на стерилизацию, щенков на пристройство, что мы хотя бы знаем там вот размеры мамы, да, ну, чтобы ориентироваться. Понятно, там приблизительно папу можно уже там или возраст уже, да, ну, хотя бы приблизительно.
Передбачити якось.
А когда, конечно, просто щенки, например, вот выкинули, да, то здесь сложнее.
Прогнозувати не завжди вдячна справа, так?
Ну, да, как бы мы пробовали поначалу там определить там как-то по лапкам, по экстерьеру, по размеру головы, там вообще по размерам. А, конечно, бывает такое, что с- вроде ты думаешь, что будет щенок маленький, а потом приходит, <laughs> он вырастает немножко больше, чем предусматривали, ну, как мы думали. Ну, поэтому стараемся все-таки сейчас, в последнее время, когда пристраиваем, то все-таки щенков, которых мы не знаем, родителей, ну, то есть ни одного из родителей, то все-таки стараемся говорить, что мы не можем знать. Ну, скорее всего, будет там до колена или там выше колена, но не говорим точно, потому что мы не, не можем предугадать, какой будет размер собаки все-таки.
Наше спілкування вже підійшло до завершення. Спасибі, що сьогодні завітали до нашої студії, і спасибі взагалі, що ви є, тому що ви робите цей світ добрішим.
Спасибо.
Шановні телеглядачі, наша програма підійшла до завершення. Нагадую, що сьогодні ми її присвятили до Міжнародного дня безпритульних тварин, який відзначається шістнадцятого серпня. Якщо ви не забудете про цю дату, відзначте її якось по-доброму. Навіть якщо ви не можете взяти до себе безпритульну тваринку, ви завжди можете їй допомогти. Спасибі за увагу. До наступної зустрічі.